Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 60 окупантів, 3 бойові броньовані машини, 1 безпілотний літальний апарат, 6 артилерійських систем, 1 мінометний розрахунок та 1 одиницю автомобільної техніки. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи 8 суден покинули українські порти, на борту яких було понад 300 тисяч тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах РФ прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили до Чорного моря 173 судна, серед них 59 продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 151 судно, з них 45 рухались з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні на 10 ранку ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться 7 ворожих кораблів, серед них 3 носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить 20 ракет. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель. В Середземному морі 7 ворожих кораблів, з них один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить 4 ракети. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!